Вони найкращі баскетболісти всіх часів. Третє місце – Карім Абдул-Джаббар. За всю кар'єру Карім представляв лише два клуби – Мілвокі Бакс та Лос-Анджелес Лейкерс, з якими неодноразово здобував чемпіонство в Ен Бі Ей та визнавався найціннішим гравцем. Він провів тисячу п'ятсот шістдесят матчів, у яких набрав тридцять вісім тисяч триста вісімдесят сім очок, що є другим результатом в історії Ен Бі Ей. Непереможною зброєю став небесний гак, унікальний кидок, який було майже неможливо заблокувати. На другому місці Леброн Джеймс. У сезоні одинадцять дванадцять вперше за кар'єру Джеймс здобув титул чемпіона Ен Бі Ей. До фіналу дванадцятого року спортсмен забрав усі можливі нагороди, ставши другим гравцем після Майкла Джордана, який за один сезон виграв чемпіонат Ен Бі Ей, титул найціннішого гравця регулярного сезону, найціннішого гравця фіналу та золоті медалі зі збірною С Ш А на Олімпіаді. Леброн виявився наймолодшим баскетболістом у світі, якому вдалося подолати рубіж у двадцять тисяч очок. Перше місце – Майкл Джордан. Він зумів набрати шістдесят три очки в іграх плей-офф. З того часу цей рекорд нікому так і не вдалося побити. Він шість разів здобував титул ем ві пі фіналу, виконував різні трюки, зокрема штрафний із заплющеними очима, тим самим радуючи публіку.